Сімейна лікарка Мар'яна Антонюк вже рік працює в амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Росохач Чортківського району. На сьогодні амбулаторія обслуговує близько півтори тисячі людей. До медичної фахівчині пацієнти звертаються не тільки за лікуванням, а й за порадами. Адже, як розповідає жінка, вона керується принципами індивідуального підходу до кожної людини.
У багатьох пацієнтів немає можливості звернутися до вузьких спеціалістів одразу, немає можливості звернутися до Чорткова, тому сімейна медицина якраз закриває це питання.
Василь Горацько каже, через непрості діагнози та операції українські лікарі без перебільшень продовжили його життя.
Прийшов на прийом до лікаря, який мені вже рятує життя третій рік підряд. Я дуже задоволений професійною роботою наших лікарів. Маю порівняння, бо в Лондоні операцію переніс. І наші лікарі не мають нічим не гірші кваліфікації від, від лондонських.
Тетяна Калакайко є сімейною лікаркою у пана Василя. У медичній сфері вона вже більше десяти років.
Маю повністю набрано тисячу вісімсот декларацій, маю діток, дорослих і працюємо.
В часи війни медична сфера також стикається з різними труднощами, серед них періоди блекауту. Та навіть в такі моменти їм вдається приймати пацієнтів. Для цього є екофло.
Ми стараємося стерти ось цю от стигму, що люди у селі, вони є якісь гірші, бідніші, недообстежені. В нас немає різниці, яка це людина, тому що медицини потребують усі, і первинна медицина направлена на те, щоб охопити максимальну кількість людей. У нас досить добре.
Крім того, в амбулаторії також надають допомогу в напрямку ментального здоров'я. Фахівці пройшли професійні курси та можуть вести пацієнтів з депресивними станами, тривожностями тощо.
У нас в центрі працює відкритий простір психологічної підтримки «Дбаю про себе», і кожен лікар, чи то це дитина, чи дорослий, він може направити туди, в нас є клінічний психолог, може направити туди у центр людину, якій буде надана глибша підтримка. У нас проводяться індивідуальні заняття, групові заняття. Центр психологічної підтримки «Дбаю про себе» у нас досить добре працює.
За словами Аделії Лотоцької, у планах відкриття денних стаціонарів по амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги Чортківської міської ради, аби ще більше наблизити первинну медицину до сільського населення. Більше про сімейну медицину дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.